О, всім привіт! Це друга серія, як я потрапив в світ магії Гаррі Поттера. І ми на платформі 9 3 четверті. Скільки тут всяких магів. Ха, так. Добрий день, добрий день, добрий день, добрий день. Так, куди мені треба йти? Дайте нам якесь купе, о, будемо тут сидіти. Вот. Зараз побачиш відправлятися за той час, а ми посидимо тут. Можливо, хтось до нас зараз прийде. О, привіт, я Матвія, тебе як звати? Давай.
А мене Тимофій.
Прикольно, ти теж на перший курс в Хогвартсі.
Та.
Що, давай їдемо, коротше, сидимо. Ой, Боже! Я проспав! Що ти розбудив мене? Ми вже приїхали. Так.
От хто.
О, це хто такий?
Не знаю.
Хагрід. Чому ви ще не тут? Ідіть до лодок, а я Рубіус Хагрід. Приємно познайомитися.
Ну, куди йти?
Так. Карта. Лодки. Вот, бачиш, тут причал, вот.
Біжимо туди.
Давай йдемо, значить. А ти знаєш, які, до речі, закляття?
Ні.
Я теж, я взагалі не знаю, як сюди попав, якось проснувся раз, і лист, і все так закрутилось. Це часом тебе я бачив біля платформи.
Не знаю, там багато людей. І я теж був.
Ха. Вау.
Оце ворота, ми вже
Вау, це орли зверху.
скоро прийдемо.
Давай йдемо, коротше. Карета, ну, нам на лодки треба, не на карету. Що?
Що це за коні такі непонятні?
Ха, не знаю.
Ну, краще відійду.
Давай йдемо. Певно, ми вже близько до лодки. Та, чесно, Хагрід там йде то теж чи як? Чи там лишився? Можливо, ще один хтось ще тут лишився в поїзді. То ти ж хочеш на який бути факультет?
Не знаю, ну хоча б Гриффіндор.
Я теж. Дійсно, Пуффендуй.
Він дуже популярний, там все так круто.
Гаррі Поттер, да?
Да.
Так.
Ми точно правильно йдемо?
Ну, по стежці.
О, фонарики, значить так. А далі куди, вверх?
Ми йде. Чекай, вон я бачу причал.
Ось це?
Так.
Ага.
Що, зараз будемо діяти? Так.
О, тут є лодочка.
О, це точно сюди треба. А де лодка ще? А от лодка є. Добре. Що ж, поплили? Тих-тих-тих-тих. Ех. Ех. Тяжко гребсти. Ей, ти там не пливеш?
Та.
Куди я? Ні, ні, повернувся човен десь. Тихо. Тяжко, не розумію, в яку сторону треба гребти. Ех. Як так вміло пливеш? О, о, щось виходить, виходить, виходить.
Нормально.
Вау. Це причал Хогвартса, я так розумію?
Оце?
Напевно, що. Так, я десь тут зійду, я більше не можу навіть вже пливсти. Дуже, дуже тяжко.
Напевно. А ну. Що тут?
Та. Давай, піднімаємося.
Ботхаус.
Напевно, дуже запізнимося, давай піднімаємося швидше. Та, будинок човнів, давай. Так. Все вище і вище. А, сюди. О, сюди. А тут міст. Ой, щось голова. А! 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 А!
З тобою все добре?
Так, що це меріщиться всяке. Давай йдемо. Вже так, напевно, запізнилась дуже сильно.
Угу.
Вау! Розумію, нам прямо, так? Велика зала. Так, хел. Все вперед! Дорогі ученики та вчителя, я хочу сказати, розпочати цей учебний рік з багатьох новин. Но перед цим два ще наших першокурсника пройдуть відбір, вибираючи шляпи. Професорка МакГонагал, так, підходьте до шляпи. Так, скільки всього, мені здається, ти підеш до Гриффіндора! Ура! Так, Гриффіндор, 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 це, напевно, тут треба сюди. Так. О.
Так, ну. Гриффіндор.
Ура, ми двоє в Гриффіндорі! Що ж, а тепер починаємо наш пир на весь мир. Так, пройдіть, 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 почекайте. Дайте. О, ти вже тут? Та стільки людей? Так,
А куди йти? По цих сходах?
напевно, тут я щось інших не бачу. Що ж, піднімаємося. Так, що тут пише?
Так.
Не знаю.
Так. Сюди. Вау, портрети тут всякі. Оце ж Годрик Гриффіндор. Прикольно. Різні кабінети тут так бачу. Тихо. Так. Ми маємо щось знайти в вигляді картини. Салазар Слизерин. Десь ми вже десь близько. Це що таке?
Чому так високо?
Це хлопчача туалети, так. Вот, я знайшов! Так. Пароль! Я не знаю пароль, першокурсник. Ну, проходи, проходи. О, вітальня Гриффіндора. Так, у нас тут якісь новини є. Гаррі Поттер, професор Дамблдор, Homework. Не знаю, коротше. Так, куди нам тепер йти? Я хочу так спати.
Напевно, наверх.
Так, а в яку тепер сторону? Тих, тих. Де дівчата, де хлопці? Хто мені скаже? Тут там. Що це? Hogwarts A History. Книжка з історії Хогвартса. Мені здається, ми щось не туди зайшли. Тобі не здається? Та, ми зайшли трошки не туди, ми зайшли в дівчачі кімнати. Йдемо. Фух, я отак хочу вже спати, бистріше буду йти до ліжка. Треба питати, що треба йти от на цю сторону. Ага. Так, відійдіть, дайте пройти. О, це, напевно, я буду, напевно, тут жити, отут. Все, це буде моє ліжко. Все, добраніч. О, як же я хочу піти після цих уроків кудись. Може до Хагріда, як ти думаєш?
Та давай.
Давай, йдемо. Господи. Тиждень часу, а я вже вимучився в цьому Хогвартсі. Вот. Ще дощ іде, блискавка, вон там шандарахає по Хогвартсу. Піду ще ці уроки.
Та багато одних.
Да. Так.
Наша та трансфігурація.
Га? Ти чув ці крики? Не йшли з цієї кімнати. Не відкриваються. Чекай, відійди. Алахамора! Тихо. Га? Там щось якийсь пес, і в нього три голови. А, що ти, блін, визначає? Тікай! Я так, можливо, Хагрід щось про це не знає. Як ти думаєш, треба йти до нього розказати?
Ну та він шарить
А ви як думаєте, підписники? Чи нам треба розказати Хагріду, що ми знайшли цього пса в Хогвартсі чи ні? З вами була Твій, отака от друга серія мого навчання в Хогвартсі.